Ну, ходили по вулиці, я з забора виглядувала, грязні, немиті, штани отут оборвані, висять такі.
Вроді ховаєшся, а потім забіг сюди в сарай, присів і сидиш. Думаєш, ну зараз попаде сюди і все. Ну що ти, хоч ховайся, хоч не ховайся.
Так у меня была завязана калитка, и я больше не открывала. С Полиной 8 марта мы с ней прогулялись.
Є машина. Ми сховали свою машину, грузова КАМАЗ у нас. Один сарай ми вже своїми силами відновили, все записали, все передали. Як його оцінити, я його не можу. Ну, втрати такі, що я їх сама без допомоги государства і чи чийоїсь допомоги, я просто в свої года я вже його не підніму. Хоча б кредитування вже було якесь, якщо вже ніхто не може нам так допомогти, то хоча б якесь кредитування було мінімальне.
Випав якраз сніг, і ми тікали. На одних санках у нас речі, на других Сашулька.
Чому повернулися?
Тому що дом. А як? Дома краще.
Як зараз виживаєте? Я так думаю, що важко і з роботою, да, і з...
Ну, зараз шукаю роботу собі якраз.
Тут немає, так?
Ну, тут в основному нема роботи. Ну, нам вікно видали, ми вже замінили одне вікно, ну, правда, інші прийшлось за свій рахунок, тому що вікон нема.
Я щось так. Ага. Угу.
<laughs> Ну, зиму ще якось перезимували трохи.
Сусіди дуже дякую, у них залишилась піч така ще, як раніше строїли в хаті.
Угу.
І вони її прочистили, і татусь перейшов туди. Ну, вони не прятались, бо вони інваліди, вони там у них, вони сиділи це просто в хаті.
Угу. Угу.
Каже, що було дуже страшно. А зараз мама у мене паралізована, а тато інвалід другої групи.
Угу. І тому ви
Ну, тепер уже залишусь тут. Ну, звісно, хтось повинен бути з батьками.
Угу.
У нас ще таке частково там побило криші, там вікна. Багато людей ж взагалі не мають хат.
Угу.
Тому ми чекаємо, колись прийде допомога, я думаю.
Угу.
І продовжуємо це робити, бо є можливість, і люди знаходяться в скрутному становищі, ми їх не покидаємо, щоб вони бачили підтримку від когось, тому що роботи немає, досі багато зруйнованих житлових будинків, тому ми допомагаємо. І ми будемо продовжувати це робити по Харківській області. Дуже багато населених пунктів, які нуждаються у допомозі. Допомагаю людям так, що вони не покинуті, вони мають можливість жити в своїй країні і нікуди не тікати, не виїжджати, і якось відновлювати своє житло, своє майбутнє.
Процентів 80 людей повернулося. Ну, а остальні вже ждуть, коли буде перемога. Надіємося, що швидко, <laughs> що скоро буде. Відновлюється громада, відстраюємося, хто своїми силами, з допомогою громади, з допомогою всіляких спонсорів, хто як може.